Привіт! Це саме той рецепт, на який дійсно не потрібно витрачати багато часу. Він для тих, хто полюбляє спекти щось смачненького до чаю, але не має багато часу для цього. Рулет із сиром та маком. До ванільного сиру додайте білий йогурт. За бажанням ви можете замінити білий йогурт на сметану жирністю п'ятнадцять відсотків. Замінюєте в рівних пропорціях. Якоїсь особливої техніки тут не потрібно, просто ось так вилочкою доводите все до однорідності. Ну і все, сирна начинка буде готова. Як зазвичай, всі пропорції напишу в описі, а поки що переходимо безпосередньо до приготування. Вам знадобиться тісто філо. Придбати його можна у будь-якому супермаркеті, воно знаходиться поруч із листковим тістом. Перший лист, який ви поклали, потрібно змастити яйцем. За бажанням ви можете замінити яйце розтопленим вершковим маслом і змастити ним. Це допоможе трішки розм'якчити тісто, також воно склеїть перший лист із другим. Тільки після того, як повністю змастили перший лист, викладайте на нього другий. І вже на другий лист можна безпосередньо наносити начинку. Її також можна придбати в магазині, це полегшить вашу роботу і скоротить час приготування. Наносити макову начинку потрібно не суцільним прошарком, а ось так хаотично. Наносити потрібно по всьому листу, трішки не доходячи до краю. Загалом ви можете приготувати два таких рулети. На кожен із них у вас має піти по шість листів. В одному пакуванні знаходиться зазвичай дванадцять листів, тому вам якраз має вистачити. Якщо ви ще не підписались на мій канал, буду вдячна, якщо ви це зробите. Також буду дуже вдячна за лайк і поширення. Дякую. Накрийте третім листом і після цього можна наносити сирну начинку. На відміну від макової начинки, її потрібно наносити суцільним прошарком. Дуже товсто не наносити, ось так тоненько, цього буде достатньо. Всієї кількості сирної начинки якраз має вам чітко вистачити на обидва рулети.
Наносите повністю на всю поверхню, трішки не доходячи до краю. Далі піде вже четвертий лист. На нього необхідно нанести ще один прошарок маку. І нагадаю, потрібно наносити хаотично і ледве натискаючи, щоб не порвати лист. Як бачите, я випадково трішки розірвала тісто, це все тому, що трішки сильніше натисла, плюс сирна начинка вже встигла розм'якшити тісто. Це все нічого страшного, просто потрібно бути обережнішим. Для приготування рулетів вам знадобиться приблизно двісті грам начинки. Розподілили мак і після цього накриваєте вже п'ятим листом. Далі начинка вже не потрібна, ви просто знову змащуєте яйцем або ж, як я вже й говорила, змащуєте розтопленим вершковим маслом. Змащуєте хаотично, суцільним прошарком змащувати не потрібно, просто щоб один лист склеївся із іншим. Якщо по приготуванню даного рулету у вас виникнуть запитання, чекаю вас в коментарях. І ще одне, якщо ви маєте побажання, щоб я приготувала якусь конкретну страву, також напишіть мені. Далі викладаєте вже останній, шостий лист. Вам необхідно буде скрутити його в рулет, тут нічого складного немає. Просто ось так скручуєте, достатньо щільно потрібно скручувати, і щоб краще прилягало і краще скріплювались листи між собою, знову ж таки змастіть яйцем. Після цього все гарно скріпиться і буде триматися. Покладіть його вертикально перед собою і після цього потрібно його розрізати навпіл. Але не повністю, а трішки від краю, приблизно два сантиметри відступили і тільки потім розпочинаєте різати.
Будьте уважними, щоб всі прошарки були розрізані. Після цього починаєте скручувати рулет. Ось так. Вам потрібно зробити щось подібне до косички або ж джгута із двох половинок. Зробити це не так легко, адже краї тіста філо залишались трішки сухими, але нічого, кожен із вас це зробить. Якщо у вас ось такі є шматочки, які відійшли від рулету, за допомогою яйця ви можете їх приклеїти. Тут нічого страшного немає. Далі змастіть рулет уже повністю яйцем. Ось так. Це допоможе йому красиво зарум'янитись. Після того, як зробили один рулет, перейдіть до приготування іншого і тільки після цього обидва рулета змащуйте яйцем, щоб перший попередній не підсихав. Повний процес приготування другого рулету я вже показувати не буду, думаю, все зрозуміло. Просто трішки повторюсь. Перший лист змащуєте яйцем, кладете другий лист, на другий лист кладете мак, на третій сир, на четвертий знову мак, на п'ятий яйце і прикриваєте шостим. Далі розрізаєте і скручуєте все. Ось так скручуєте, намагайтесь, щоб завитків було більше, так набагато красивіше виходить. Для цього можна край, який ви залишали, не розрізали, все ж таки в кінці розрізати і зробити ще один завиток. Ось так. І внизу так само. Шматочки, які відійшли від тіста, знову ж таки можна приклеїти за допомогою яйця. Потім змащуєте рулет повністю яйцем і після цього ще буде один крок.
Викладайте рулетики на деко, заздалегідь застелене пергаментом, і потім щедро притрушуєте кожен рулет цукром. Так скоринка буде ще більш хрусткою. Випікайте при ста вісімдесяти градусах приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. За цей час він має повністю проготуватись та красиво зарум'янитись. Після цього він повністю готовий. Зачекайте, поки він охолоне, після цього вже можна нарізати. Він дуже смачний. Особливо сподобається тим, хто любить хрустку скоринку. А який красивий розріз! Це просто казка. Дякую за перегляд.